Починайте з цілей, тому що цілі, вони задають а, те, як ви будете самі і думати, і писати цей лист. Дві цілі, не одна, а дві. Одна для вас, друга для а, вашого реципієнта. На що ви пишете, поясніть це і скажіть, а, що людина має зробити. Це ваш а, moderately ввічливий call to action. Намагайтесь використовувати, а, намагайтесь а, писати коротко. Balance fluffy fillers. Якщо у вашому листі багато kindly, це не дуже гарний лист. Да? А, читайте два рази перед тим, як клікнути на send button, і намагайтесь залишитися у middle context, а, незважаючи на те, чи ви high context, чи ви low context, чи вам здається, що треба додати більше контексту, завжди а, спитайте себе, можливо, а, варто контексту менше, а якщо і більше, можливо, варто додати більше evidences, чогось об'єктивного, а не просто якоїсь води.